Пригвозди страху Твоему плоти наша и не уклони сердец наших в словеса или помышления лукавствия, но любовию Твоею уязви души наша, да Тебе непрестанное Тебе исповедание и благодарение воссылаем, Безначальному Отцу, со Единородным Твоим Сыном и Всесвятым, и Благим, и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй. Господи, слава Тебе.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вітаю, дорогі брати та сестри, сьогоднішнім святом, святом Різдва Христового. Щойно ми чули фрагмент з Євангелія від Матфея, де він розповідає саме про обставини Різдва Христового. І коли Христос народився в місті Віфлеємі в дні Ірода царя. Тобто це треба нам розуміти, що в ті часи Палестина, і в тому числі її одна із складових частин, це Іудея, вона входила у склад Римської імперії. І так була так званою периферійною частиною, тобто десь, як ми кажемо, на отшибі була, так скажімо так, да, не в центрі. А до чого я це кажу, що колись царство Ізраїльське було дуже могутнім, було дуже значним. Це було за часів, коли люди дійсно духовно прагнули до Бога, прагнули не зовнішньо виконувати якісь свої обов'язки, які підписані були законом Мойсеєвим, а саме дійсно робити це від душі і дійсно намагалися таким чином бути єдними з Творцем своїм. А поступово-поступово люди втрачали цей зв'язок, теряли віру, впадали в гріхи та ще й зовнішньо намагалися якісь те, що підписано законом, щось виконувати. І навіть щось своє додавали, якщо ми читаємо уважно Євангеліє, Господь про це часто каже: ви покинули заповідь Божу, замінили її заповіддю людською, і таким чином намагаєтесь щось заради Бога зробити. І до таких людей він, на іудеїв, коли Христос Проповідував він на таких на ліцемірів, він казав, що ви ліцеміри, як гроби окрашені, бо зовнішньо ви робите все нібито вірно, і зовнішньо одягаєтесь, і все робите як правильно, але внутрішньо сповнені будь-яких нечистот. І так от, за таке беззаконня людей поступово, поступово царство Ізраїльське воно втратило свою могутність і політичну, і економічну, і переходило, до речі, до Римської імперії було ще декілька, входило в склад інших імперій, це і Македонська, і Сирія була володаркою Палестини, і Єгипет в різні часи. От. І от коли саме Палестина була складовою частиною Римської імперії, був поставлений цар Ірод. А Ірод він був із язичників. Це для іудеїв було дуже принизливо. Взагалі вони прагнули до самостійності, до того, щоб повернути ту могутність і силу, яка була колись у їхньому царстві. Це вони обґрунтовували тим, що вони мали істинну віру, що вони мали віру в істинного Бога, вони особливі, вони якісь відокремлені, не такі, як всі інші народи, вони Богом вибрані, обрані на служіння Богу. І вони намагалися всячески, будь-яким чином це повернути собі цю значимість і могутність. Але, повертаючись до цих слів Христа, Він казав, що ви зовнішньо робите все добре, але ви Бога покинули, залишили Бога. І саме за це ця могутність була від царства Ізраїльського відібрана, Богом вже відібрана. От, а поставлений був цар Ірод, і от в ці роки саме народився Господь наш Ісус Христос, прийшов в цей світ, і волхви зі сходу, з востока, зі сходу прийшли в Єрусалим і питали, де цар іудейський, який народився. І от волхви це, так скажімо, ну, волхв це взагалі це якийсь колдун, а тут малось на увазі якісь, ну, знахарі, знатоки. Вони були на той час якби людьми науки, ну, наскільки наука на той час була продвинутою, так? Вони вивчали небо, вивчали небесні світила, тіла небесні, і от вони побачили зірку, яка запалала на небосклоні, нова зірка. А було в ті часи повір'я, якщо зірка нова запалюється, то це якась людина, значна, видатна людина народжується в світ. І вони пішли за тою зіркою, чудовим чином вона їх привела в Єрусалим, всіх Волхвів. І ось вони стали, ну, якби самі собі вони здогадалися, що якщо це видатна людина, це, мабуть, якийсь цар, правитель. І вони почали питати в Єрусалимі, де цар іудейський. А всі люди, всіх все смутило, бо і, по першу чергу, і самого Ірода, він дуже боявся конкуренції, він дуже боявся земного, що його, як кажемо, подвинуть, да? Задвинуть, тобто замість нього прийде хтось інший. Він цього дуже боявся, але дійсно народився цар, але цар не царства земного. Сам Христос про це дуже багато розповідав, що я не від міра сього, я не від світа сього. І моє царство не тут, моє царство там, на небі. Тому ніякої конкуренції він, звичайно, Іроду не робив. Але Ірод почав хитрити, він позвав книжників іудейських і почав від них питати, де повинен народитися Христос. А вони йому кажуть, в Віфлеємі іудейськім, відповідають йому, Іроду. Тоді Ірод підходить до всіх волхвів і каже, ідіть в Віфлеєм, все там розвідайте про цього малюка. І я, коли ви все потім повернетесь до мене, ви знаєте, де він знаходиться, я сам поїду і поклонюся йому. Насправді він хитрив, він хотів його знищити. Далі в Євангелії про це йдеться, ми сьогодні цей фрагмент не читали далі, але про це йдеться, як було вбито дуже багато младенчиків заради того, щоб серед них і опинився і той самий Богомладенець Господь наш Ісус Христос. Але він від Бога, ну не він, а через праведного Іосифа і Діву Марію, вони від Бога почули свою звістку і втекли в Єгипет. Да, і от волхви, коли прознали, що Ірод схитрив, вони дуже розумно поступили, мудро, вони іншим шляхом повернулися вже до своєї країни. Всіх вітаю ще раз зі святом Різдва Христового. Рцем вси от всея души, от всего помышления нашего рцем.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отец наших, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй.
Онуфрия, блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, и господина нашего Высокопреосвященнейшего Агафангела, митрополита Одесского и Измаильского, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Яко да Царя всех, Царя всех подымем, Ангельскими, ангельскими невидимо дорина сима чинми.